Вітаю, друзі! Такі сливи у власному соку на зиму просто незамінна річ. З них можна потім робити начинки для випічки, десерти, та й сама по собі слива дуже смачна. Плюс ще в тому, що тут не буде ні грама цукру, тільки слива. Ходімо консервувати. Тож, нам потрібні сливи щільні, не перезрівші. Миємо їх, просушуємо та видаляємо кісточку. Ось так навпіл розрізаю, потім видаляю кісточку. У мене буде три банки по пів літра. Для цього мені знадобилося кілограм і триста грам слив. Наповнюємо баночки. Баночки я попередньо простерилізувала. Кажуть, що це не обов'язково робити, але на всяк випадок я стерилізую. І банки, і кришки. Ось так щільно викладаємо сливи в банку, щоб як можна більше помістилося. Щільно до самого верху. Все, більше сюди нічого не додаємо, тут тільки сливи. Прикриваємо банки кришками. Не закручуйте до кінця, просто прикрити потрібно. І далі відправляємо на стерилізацію. На дно кастрюлі якийсь рушничок або тканину, викладаємо сюди банки і заливаємо водою кімнатної температури по плечики. Після закипання прикручуємо вогонь менше середнього, щоб не дуже кипіло, і стерилізуємо таким чином двадцять п'ять-тридцять хвилин. Сливи повинні пустити сік. Якщо ви бачите, що в процесі стерилізації соку замало, можете додати трішки гарячої води в банку, але не багато. Ось так вони зменшуються в об'ємі, ви бачите, вже банки не повні, сливи осіли, стали м'якими і достатньо багато соку виділили. Все, закручуємо одразу щільно банки після стерилізації. Перевертаємо догори дном, накриваємо теплим рушником або пледом і залишаємо так до повного охолодження. Майте на увазі, що така заготовка буде з кислинкою, так як тут немає цукру, але в процесі приготування з них страв ви зможете коригувати солодкість страви на свій смак. Ось і все. Зберігайте такі сливи в темному місці і ласуйте з задоволенням. Я ж бажаю всім миру і злагоди та смачного здорового життя!